Вау! Неймовірно смачний рецепт американських млинців. Дайте мені одну хвилину, і я розповім вам дуже смачний рецепт панкейків. Перше, що я роблю, це закидаю пару великих та солодких бананів в ємність для змішування. Це повинна бути велика ємність, щоб при перемішуванні складових блендером ці самі складові не розлітались по всій кухні. Наступним кроком перебиваю банани блендером до стану пюре. Додаю 2 курячих яйця та чайну ложку розпушувача. Також додаю 7 столових ложок молока. Далі додаю 7 столових ложок борошна, поступово додаючи їх до складових. Ретельно все перемішую віночком. Наступним кроком додаю 2,5 столові ложки розтопленого вершкового масла та додаю останню частину борошна. Та також дуже ретельно перемішую тісто. Викладаю тісто на розігріту пательню, трохи змащену вершковим маслом, та формую половником до необхідного розміру. Смажу на середньому вогні 1,5 хвилини до появлення характерних повітряних кульок. Перегортаю на інший бік та смажу ще 1,5 хвилини. Дуже дякую вам за підписку та вподобайку під цим відео. Перероблю таким чином все тісто. Неймовірно смачні американські млинці готові. Мирного нам всім неба та нехай все буде смачно!